29 листопада – одна з тих дат, у які українська історія сходиться в єдину лінію, поєднуючи події різних століть, але об'єднані спільною боротьбою за свободу. У кінці листопада 1918 року Українська Народна Республіка переживала стрімкі зміни. Директорія УНР проголосила універсал про ліквідацію гетьманату, а січові стрільці Євгена Коновальця зайняли ключові позиції навколо Києва. За кілька тижнів столиця повернулася під контроль УНР, і події цього дня стали важливою віхою революційної доби, демонструючи, що українське суспільство здатне швидко мобілізуватися у вирішальні моменти. Вони також підтвердили, що ідея державності вже міцно жила в серцях людей. У 20-х роках минулого століття саме на 29 листопада припадають перші хвилі депортацій кримських татар, які стали початком довгої трагедії і згодом призвели до масштабної депортації 44-го року. Під час Другої світової війни цей день також став символом спротиву. У 1943 році під Висоцьком загін УПА під командуванням Гонти прорвав німецьке оточення та завдав ворогові значних втрат. Цей бій став одним із прикладів витривалості українського підпілля, яке протистояло одразу кільком тоталітарним режимам. Кінець листопада – це час національної пам'яті, адже часто саме на 29 число припадає вшанування жертв Голодомору, мільйонів людей, знищених штучним голодом у 32-33 роках. Новітня історія теж вписала свої події. 29 листопада 2013 року Україна відмовилася підписати угоду про асоціацію з ЄС, що стало поштовхом до посилення Євромайдану. Важливим є й рішення Верховного суду 29 листопада 2004 року про переголосування другого туру виборів, юридичний фундамент перемоги Помаранчевої революції. Ці події чітко показали, що українці готові захищати право на вибір та справедливість у найкритичніші періоди. 29 листопада лишається днем, що нагадує: історія України твориться тими, хто не відступає від свободи, справедливості та власного шляху. Це дата, яка об'єднує різні покоління у спільному прагненні до гідного життя та незалежної держави.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.